Я хочу продовжити ту серію проповідей, яку ми почали ще в серпні місяці. Вона називалась «Мій стиль християнського життя». Я нагадаю, хто, можливо, призабув, про що ми говорили з серпня місяця. Перша тема, яку я проповідував, вона називалась «Жити з радістю». Ми сьогодні вже чули намьок, наскільки важливо сьогодні жити з радістю. Не емоція, не ходити цілий день сміятися, це дуже складно буде. Але радість, яку Бог вкладає в наше життя від усвідомлення того, що я не один, Бог зі мною. Друга тема проповіді називалася «Смирення». Або по-іншому ми говорили про те, наскільки важливо перестати вірити в себе, надіятись на себе, а шукати Бога. Третє, ми говорили про єдність у вірі. Ми говорили, що коли церква об'єднується, коли церква починає разом молитися, коли церква починає разом вірити, Бог являє чудеса і силу. Ми можемо один на один розбиратися зі своїми проблемами, але Боже Слово кличе нас, щоб ми об'єднувались у вірі, щоб ми шукали Бога, і Він буде давати свою благодать. Третє, неділю назад я проповідував перед нашим гостем про довіру до Божого забезпечення. Ми говорили про те, що Бог має силу і владу забезпечити наше життя. Забезпечення – це не тільки гроші, і це не про гроші. Це люба сфера нашого життя, де сьогодні є якісь труднощі, проблеми, негаразди, Бог має силу і владу забезпечити наше життя. І четверте, про що я хочу сьогодні проповідувати, тема проповіді буде називатися «Сила в Христі». Я хочу сьогодні проповідати про те, що наша сила, наша міць, наші можливості, ми можемо сказати в мені, в людях, в везінні, але я би сказав, вони в Христі. Знаєте, все, що відбувається сьогодні в церкві, ми можемо пояснити з точки зору якоїсь логіки, науки, психології, психотерапії, психо, психо, психо. Але хочу сказати, можливо, ви це поясните, і, можливо, багато на що ви зададете питання, але ви не знайдете одного самого важливого, як насправді працює Бог. Знаєте, для того, щоб перевірити, як працює Бог, наука вам не поможе в цьому ніяк. Але щоб побачити, як працює Бог, є один принцип – віра. І коли немає віри, то зрозуміти, хто є Бог, дуже складно. Коли немає віри, щоб побачити, як Бог відповідає на молитви, неможливо. Сьогодні можна багато всього знати, розуміти, мати відповіді на багато питань, все науково пояснити, але це мінімум, на якому можна залишитись все своє життя. Но є інша сторона – це момент віри. Якщо ти віриш, ти щось побачиш те, чого, можливо, тобі не відкриють книжки по науці. Коли ти почнеш вірити, ти побачиш ті речі, до яких би ти логічно сам би не додумався. І тому сьогодні ми маємо право вибору, право вибирати. Жити так, як я логічно думаю, це правильно, або, можливо, зробити крок, який виходить за межі моєї логіки, моїх знань, якихось усвідомлень, переконань. Цей крок називається повірити. От просто почати жити вірою.
Можливо, я щось не розумію, можливо, це для мене не зрозуміло, можливо, це не підлягає, як кажуть, якійсь людській логіці, але віра, написано, неможливе робить можливим. Я вже говорив, коли апостол Павло писав оці всі теми, про які ми з вами говоримо, він не писав в час, коли в нього все було добре, він не сидів в офісі, він не сидів в якомусь залі, він був в тюрмі. Тобто практично всі ці теми, які ми з вами проходимо по посланні до Филип'ян, вони були народжені в момент, коли Павло був в узах, в тюрмі. І я думаю, коли ми собі представимо картину тюрми, то писати там про те, як жити в радості, мені кажеться, це дуже сложно. Писати про те, що Бог всім забезпечує, це теж дуже сложно. Писати про єдинство вірі, Божі чудеса, це теж непросто. А ще останнє, писати, що сила в Христі, коли ти в узах, я думаю, це теж якась логіки не піддається. Але чому Павло, саме будучи в тюрмі, в узах, він не пише якісь, скажімо, складні теми про біль, але він пише все про надію? Знаєте, тому що логіка Павла була побудована не на знаннях. Якщо ви трошки читали історію, то ви знаєте, що апостол Павло настільки всього багато знав. І в той час він вважався одним із самих-самих великих, хто знав дуже багато. Бо написано, вчився в того вчителя, який був найвідоміший у той час. Але Павло кладе в сторону всі свої знання, всю свою логіку, всі свої розуміння, і він починає піднімати теми, які виходять за область знань, які виходять за область логіки. Він починає говорити про віру. І в сьогоднішній темі «Сила в Христі» апостол Павло говорить такі слова, вони записані в Филип'янам, 4 розділ, 13 вірш. «Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене». Цікаве послання пише апостол Павло. Він каже, я все можу не тому, що в мене є хороші адвокати, я все можу не тому, що в мене є хороші друзі, які там за мене заплатять, я все можу, тому що в мене дуже є гарний колектив, який мене любить. Він про це не говорить. Але він каже, я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Павло говорить про те, що помімо всіх наших з вами можливостей, вмінь, що ми можемо, що ми вміємо, як нас багато друзів, хороших, нехороших, близьких, далеких, апостол Павло каже, це все хорошо. Але він каже, всьому-всьому є одна глибина. Він каже, я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Павло говорить про те, що можна це все мати, можна всьому всьому жити, але можна не мати одного самого важливого – не знати Христа, не вірити в Нього, не довіряти Йому. Я не хочу сказати, що якщо ти в Бога не віриш, то в тебе зразу вся дорога йде на укос в другу сторону. Може бути так, а може бути, що в тебе все добре. Але, знаєте, можна все своє життя прожити в своїй логіці, в своїх знаннях, в своїх переконаннях і не знати того, що є щось більше, що теж працює, що теж реально має відношення до нашого життя, реально може вплинути на наше життя, поміняти його кардинально, можливо, навіть в ту сторону, в яку би ми самі себе не поміняли.
І тому сьогодні в кожної людини є цей момент вибора. Жити так, як я хочу, або по можливості дати можливість Богові прийти в моє життя. Це момент вибору. І тому сьогодні Бог дає нам право вибирати. Він не вривається, Він не заставляє нас вірити, Він пропонує. І знаєте, коли ми насправді хоч один раз в своєму житті пережили дотик Божої благодаті, Божого чуда, Божого свідоцтва, ми починаємо розуміти, це працює. Коли цього в нашому житті не було, то нам дуже важко зрозуміти, наскільки Бог реально проявляється. І от тому сьогодні є багато людей, які вірять в Бога, як в ідею, переконання, ну, десь треба бути, в якусь церкву ходити, десь треба себе, як кажуть, ну, притулити, щоб мені було добре, бо мені тут непогано, але все це мінімум. Коли ви в своєму житті ні разу не переживали Божого чуда, Божої благодаті, Божої відповіді на молитву, то зрозумійте, наскільки Бог великий і Він працює дуже складно. І для того, щоб ми його переживали, є прості речі. Це кроки, які ми робимо в своєму житті. І от тому Павло, будучи в тюрмі, що він каже? Я знаю багато, що треба, що не треба, як треба жити, як не треба жити, як треба поступати, як не треба поступати. Я думаю, всі сидящі в цьому залі, ми дуже добре знаємо етику. Як бути правильними, як не бути правильними, що можна, що не можна, що полезно, що не полезно. Ми всі тут все це знаємо. Але знаєте, є одна сторона, що ми живемо в цьому. І причина дуже часто, ми не знаємо, як вийти з негативного. Ми не знаємо, як з ним розібратися. Ми не знаємо, як знайти правильну дорогу. І Павло каже, я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Апостол Павло відкриває сьогодні секрет. Він каже, ти можеш в своєму житті побачити щось інше. Ти можеш в своєму житті побачити щось більше. Це Христос. Знаєте, сьогодні те, що ми з вами живемо, ходимо, дихаємо, це Божа благодать. Це молитви, які піднімаються до Бога. Це віра, яку ми проголошуємо в своє життя. Це Божий захист, який є над нами. Це не просто тому, що ми такі здібні. Це тому, що Бог піклується про наше життя. І якщо ви вірите в Божий захист, в Божий покров, в Божу любов, користайтесь цим. І ви ще більше в своєму житті побачите, як Бог неможливе робить можливим. Не просто вірте в себе, не просто вірте в обставини, не просто вірте в гарних людей. Це добре, що вони є навколо нас, але є Бог, який може набагато більше. І який може в нашому житті робити ті зміни, які ніхто не зробить. Навіть наші найближчі, найкращі друзі. У них немає тих можливостей, які є у Бога. І коли розібрати це місце Писання, апостол Павло говорить декілька цікавих думок. Він каже, я можу. Або по-іншому він каже, я можу бути сильним.
Він каже, але моя сила не в мені, не в моїх здібностях, вона в Христі. Це означає, що внутрішня сила, яка здатна міняти мене. Внутрішня сила, яка допомагає мені перемагати. Не тому, що я здібний, а тому, що я довіряю Богові. І Павло наголошує, що сила не в нас, а сила в Бозі. Павло каже, я не маю сили і я все можу, тому що я здібний. Він каже, моя сила в Христі. Вона побудована на вірі в Нього. Вона побудована на довірі до Нього. І коли мені погано, коли мені складно, коли в мене не виходить, коли в мене все ламається, що каже апостол Павло, я роблю? Я довіряю Ісусу Христу. Він каже, чому я можу проходити ці складні етапи свого життя? Тому що я довіряю Ісусу Христу. Чому в мене виходить в самих складних обставинах тримати себе в правильній формі? Не тому, що я здібний, а тому, що я довіряю Ісусу Христу. І тому він каже, я можу бути сильним. Я можу пройти через біль, страждання, труднощі. Не тому, що я на людей надіюсь, а на Бога. Як сьогодні складно проходити життєві труднощі, коли ти сам на себе надієшся, сам на себе віриш, або на когось понадіявся, тебе підвели, і все пішло не так, як ти думав. І ми розбиваємось, ми ламаємось, тому що ми були залежними від людей. Ми надіємося на людей, ми довіряємо людям, ми впевнені в людях, але коли нас підставляють, підводять і все ламається, ми задаємо питання, чого він так поступив. Насправді це пояснюється дуже просто. Він теж людина, і він теж може помилятися, і він теж може приймати неправильні рішення. Він не Бог. Якщо ми хочемо в своєму житті мати оцю внутрішню силу, яка допомагає нам проходити через складні обставини, Павло каже, шукай її в Ісусі Христі. І навіть коли в твоє життя прийдуть труднощі, проблеми, ти достойно їх пройдеш. Тому що ця внутрішня сила буде тебе підкріплювати. Вона дасть тобі мудрість, можливість через це перейти. Але коли її немає, то часто проходити ці трудності буває важко. Павло каже, я все можу витерпіти завдяки Христу. Він каже, це не тільки фізичні, це духовні, емоційні виклики, які ми зустрічаємо в своєму житті. Ми проходимо через різні-різні етапи. Особливо, коли цей час війни, ми стільки проходимо з вами непростих моментів в нашому житті. І страх, і депресія приходить, і розчарування, і невпевненість. Ми не знаємо, що буде завтра. Я не буду це все перераховувати, ми живемо в дуже непростих обставинах. Але що каже Павло? Я все можу витерпіти завдяки Христу. Він не говорить тільки про якусь конкретну сферу нашого життя. У мене немає грошей, у мене маленька зарплата. Павло каже, все, що не так в твоєму житті, ти можеш через це пройти переможцем, якщо навчишся довіряти Ісусу Христу.
Якщо навчишся покладатися на Нього, не на людей, а на Нього. Коли ти почнеш довіряти Йому, молитися до Нього, шукати Його, Він поверне твоє життя в іншу сторону. Знаєте, ми можемо мати стиль християнина, який приходить в церкву, мені тут подобається, тут гарна атмосфера, все непогано, але не переживати Христа, не мати з Ним відносин, не шукати Його благодаті, не жити в Ньому, не мати оцієї гармонії, насолоджуватись від того, що я християнин. Знаєте, сьогодні проблема в тому, що багато віруючих людей вже давним-давно, напевно, не переживали Божу благодать. Ми привикли жити в тих реаліях, в яких ми живемо. Але знаєте, коли немає оцієї внутрішньої сили, то часто буває важко йти вперед. І тому Павло каже, я все можу, тому що не я сильний, не я здібний, а Христос дає мені цю силу. І він каже, що Він підкріпляє мене. Він допомагає мені все проходити. В післанні до Филип'ян, 4 розділ, з 11 по 13 вірш, написані такі слова. Кажу так не тому, що я маю потребу в цьому, бо я навчився бути задоволений в будь-яких умовах. Я знаю, що то значить жити в нестачі і в достатку. З будь-яких обставин я навчився бути задоволений, ситий я, чи голодний, в статках чи в бідності. Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Апостол Павло говорить, в нашому житті різні ситуації можуть бути. Знаєте, коли нам кажуть, в тебе буде все добре, ти будеш багатий, в тебе буде все класно, в тебе завжди буде зарплата, нам це подобається. А коли починають говорити, що в тебе буде все погано і в тебе нічого не буде получатись, ми зразу опускаємо руки. Але що каже Павло? Наше життя – це не просто коли все добре, і все рівно, і все получається. Він каже, наше життя, воно наповнено різними викликами, труднощами, перемогами, успіхами, невдачами, багатством, бідністю, щасливими моментами, нещасними моментами. Але що він каже? Я в цьому всьому можу жити. Я все це можу пройти. Я з цим всім можу справитись. Він каже, це мій стиль життя. Але на чому він побудований? На вірі в Христа Ісуса. Він дає зрозуміти, знаєте, одну таку важливу деталь, якої, я би сказав, немає навіть в сучасній психології, треба предложити її. Це не віра в себе, це неможливість щось копатися в собі знайти. Але дуже просто, довірся Ісусу Христу. І це допоможе тобі перейти через складні обставини твого життя. Коли ти будеш собі ковирятися, щось шукати, ти там нічого не знайдеш. Але коли ти довіришся Ісусу Христу, Він тобі покаже всі твої недостатки, твої плюси, твої слабкі сторони і твої сильні сторони. І які би не були обставини твого життя, ти зможеш їх пройти, ти зможеш їх пережити, ти можеш з цим справитись. Знаєте, можна мати багато знань, але не мати одного, як я вже говорив, віри і розуміння, що Ісус Христос над всім.
І коли я беру силу в Нього, і коли я черпаю можливості в Нього, це робить мене сильним. Не тому, що я багато знаю, не тому, що я вмію, не тому, що мені по життю везе. Сьогодні везе, завтра може вже не повезти. Але що каже Павло? В всіх цих обставинах, всіх цих непростих моментах я навчився одному – довіряти Христу. В 13 вірші він каже, я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Він каже, бідність, багатство, невдачі, успіхи, стреси, гарний настрій, радість, сльози. Я все проходжу. Я зі всім можу справитись. Не тому, що я здібний, не тому, що я сильний, а тому, що я довіряю Христу. Він допомагає мені це пройти. І тому, коли подивитися це місце Писання, він робить такий цікавий наголос. Він каже, у Христі. Він не каже, я сильний, бо такий я є. Він каже, я сильний у Христі. Він каже, я можу це перейти не тому, що я знаю якісь схеми. Він каже, я можу, бо я у Христі. Я не вмію підняти собі настрій, але коли я у Христі, то це допомагає мені тримати себе в руках. Павло робить цікаву річ. Він говорить про те, що все в нашому житті от починається з цього важливого принципа. Хто я в Христі? Задайте сьогодні собі важливе питання тут, сидячи на цьому місці. Ким сьогодні Ісус Христос персонально є для вас? Не треба думати про всесвітні параметри, хто є Христос в цьому світі, як Він багато для світу зробив. Задайте сьогодні собі питання, що Він конкретно зробив сьогодні для вас? Що Він конкретно сьогодні робить в вашому житті? От я, Ігор Семенюк, живу з понеділка по неділю. Що в моєму житті конкретно Христос робить? Які у мене відносини з Ним протягом цих днів? Як я його переживаю? Які в мене свідоцтва? І якщо я кажу, та нічого нема в моєму житті, то відповідь наступна. Які у мене відносини з Ним, якщо в мене нічого немає? Значить, ми йому не довіряємо. Ми просто пливемо по течії. Куди понесе, значить там добре. Але Біблія говорить, якщо ти хочеш перемагати, треба братися за весла. Якщо ти хочеш досягати цілів, ти повинен гребти. І знаєте, в якійсь мірі буває це складно робити, але Павло каже, моя сила в Христі. Я перемагаю не тому, що я здібний, але він каже, моя сила у Христі. І в контексті цього місця Писання, що ми прочитали, він говорить, я все можу витерпіти, бо я довіряю Христу. Филип'янам 4 розділ з 19 по 20 вірш, він говорить далі такі слова. «І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Слава Богові нашому і Отцю на віки вічні. Амінь». Апостол Павло каже, у нас є потреби.
У всіх нас в цьому залі є потреби. Список у нас дуже великий потреб. У нас їх так багато, в когось може чуть менше, а в когось аж дуже багато. Вони в нас є, тому що ми живемо в цьому світі і потреб багато. Але що каже Павло? Якщо твоя сила в Христі, якщо ти черпаєш свою силу в Христі, розкажи Христу про свої потреби. Не думай, не придумуй, як з цим всім розібратися, а просто відкрий перед ним своє серце, скажи: Господь, от мої потреби, от моє життя, от мої програші, от мої гріхи, от мої невдачі, от мої слабкості, а от мої сильні сторони. Я хочу, щоб у всьому цьому ти навчив мене бути щасливим, успішним і благословенним. І я вірю, що якщо у нас така віра є, довіра є і надія є, то Бог явить свою славу в нашому житті. Але якщо у нас немає такої віри, якщо у нас немає такої довіри, тоді нам прийдеться самим розбиратися зі своїми потребами. І ми бачимо проблему сучасних людей. Ми хочемо самі зі всім розібратися. Ми хочемо всі питання вирішити самі. Ми хочемо самі знайти відповідь на всі питання. Ми хочемо все самі. Ми часто думаємо, що ми все можемо, але це не так. Біблія говорить, довірся Богові, відкрий йому своє серце, просто повір в нього. Не треба своїми мозгами думати логічно, як це все відбувається. Просто повір. І ти побачиш Боже чудо в своєму житті. Ти побачиш Божу славу в своєму житті. Ти побачиш, як Бог працює. Филип'янам 4, 6, 7 написано: ні про що не турбуйтесь, за будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Його за все, що маєте. Павло не говорить тут про те, що перестань про все думати. Він показує, що велику частину нашого життя займає оце слово суєта, як ми кажемо. Суєта, і ми постійно в напрязі кудись біжимо і хочемо зі всім розібратися. Скажіть, чи міняються проблеми від того, що ми нервуємося, що ми думаємо постійно про них, що ми злимося, що ми даємо місце розчаруванню, страху? Чи міняються від цього проблеми? Вони не міняються, вони залишаються. Але в цьому всьому ми ламаємо себе. Але Павло каже, є інша дорога. Замість того, щоб так робити, просто довірся Христу, краще молись. Замість того, щоб постійно жити в страхові, в якихось тривогах, в переживаннях, краще молись. Шукай Христа, це дасть тобі мир, це дасть тобі здорові думки, і це дасть тобі розуміння, куди йти далі. І далі в сьомому вірші він каже, і мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Апостол Павло говорить, чим більше думаєш, чим більше нервуєшся, чим більше страдаєш, проблеми не рішаються. А він каже, краще дозволь миру Божому прийти в твоє життя. От краще молись за свої проблеми.
Краще молись і скажи: Господь, де неправильно роблю, де правильно роблю, де неправильно поступаю, де правильно поступаю, де я непостійний, де я часто запалююсь, і я вже гору, все, завтра буду великі діла робити. Потім як сірник потух, і все, і як кажуть, по тормозах, і більше вже нічого не хочу робити. Оце наше життя. Це емоційне наше життя. Коли ми запалюємось, ми думаємо, все, а потім вогонь потух, і ми опустили руки і здались. Але те, що предлагає нам сьогодні Боже Слово, це не просто емоційні пориви на день, на неділю, на місяць. Боже Слово предлагає нам стиль життя, не момент, не ситуацію, не емоцію, а стиль життя. Стиль, який виходить за рамки нашої людської логіки. І тому Павло каже, не турбуйтесь. Якими би не були обставини в вашому житті, краще моліться до Господа, шукайте Його сили, довіряйте Йому, і мир, який від Нього прийде, він дасть вам розуміння, що робити, як робити і куди рухатись. Я би хотів, підводячи підсумок того, що я говорив, дати декілька настанов, простих, які допомагають нам переживати силу Ісуса Христа в своєму житті. Це дуже прості кроки. Я знаю, що ви, напевно, їх навіть на пам'ять знаєте. Але дуже важливо, щоб ці кроки, вони в нашому житті працювали. Це те, що допомагає нам реально бути сильними в Ісусі Христі. Як каже апостол Павло, якими би не були обставини, якими би не були ситуації, я в цьому можу жити. І перше, про що вчить нас це місце Писання? Ми не повинні боятися визнавати свою потребу і свою слабкість перед Христом щодня. Ми дуже часто боїмося визнавати свої слабкості. Я не говорю про те, що ми повинні визнавати їх перед людьми, але Біблія каже, не бійся визнавати свої слабкості і свої потреби перед Ісусом Христом. Не бійся сказати: Господь, в мене не виходить, і я це признаю. Я йду неправильною дорогою, і це факт. Я мало молюся, і це так є. Я не живу християнським життям, як треба жити, і це правда. Знаєте, коли ми перед Богом визнаємо свої слабкості і свої невдачі, цим ми показуємо, що ми маємо потребу в ньому. Людина, яка не хоче визнавати свої слабкості, їй Бог не потрібний. Вона в цьому живе, і вона впевнена, що так добре для неї. Але коли ми готові їх визнавати, ми цим даємо право зрозуміти, мені потрібний Христос. Тому Павло каже, утім, хто мене підкріпляє. Я все можу утім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Друге, шукайте силу в молитві. Не шукайте силу там, де її немає. Шукайте силу в молитві. Шукайте силу в Ісусі Христі. Моліться до Нього. Приходьте в молитві до Нього, шукайте Його в молитві. І Бог в вашому житті неможливе зробить можливим. Павло каже, я все можу. Не тому, що я сильний, не тому, що я здібний, не тому, що в мене так все гарно виходить. Він каже, я просто вірю, я просто надіюсь, я просто довіряю, я шукаю підтримку в ньому. Третє, Ми повинні бути вдячними за те, що Бог робив, робить і буде робити в нашому житті. Знаєте, подяка – це найбільша сила, яка допомагає нам іти вперед. Якщо ми вміємо бути вдячними, це говорить про те, що ми вміємо приймати. Якщо ми не вдячні, це говорить про те, що ми не вміємо оцінювати те, що ми отримуємо. Сама найбільша біда, яка є сьогодні в багатьох людей, це не вміти бути вдячним. Ми часто не вдячні за те, що Бог нам дає. Ми часто не вдячні за те, що Бог в нашому житті робить. Ми часто знецінюємо ті речі, які є цінними. Ми не віддаємо їм якби номер один. Ми думаємо про гроші, роботу, фінанси, життя, багато-багато всього. Але те, що головне, ми про це забуваємо. Ми часто Бога, покликання, служіння ставимо в сторону, бо ми думаємо, а це почекає. Є речі поважливіше. Подяка – це можливість оцінити, наскільки ти благословений, наскільки Бог тебе любить і наскільки Він дбає про твоє життя. І тому Павло каже, Він є той, хто мене підкріплює, тому я йому вдячний. Він є той, хто допомагає мені в бідності, в багатстві жити і радіти. Я йому за це вдячний. Четверте, ми повинні жити у єдності з Христом щодня. Щоб Божа сила проявлялася в нашому житті, ми повинні цього хотіти, ми повинні цього шукати, ми повинні до цього тягнутися. Знаєте, коли діти тягнуться до батьків, і батьки приймають дітей і будують з ними мости спілкування, це благословенний час. Але є моменти, коли батьки ігнорують своїх дітей. На тобі якийсь там телефон, якась ігрушка, брязкалка, лиш би ти мене не мучив і не грузив, і не лізь мені в душу. От займайся своїми ділами. Ми дуже часто будуємо ці мости для того, щоб не принести перемогу, а принести в своє життя якісь проблеми і труднощі. І Біблія каже, живи у єдності з Христом щодня, і Він благословить тебе. П'яте. Перемагайте виклики з надією. Боже Слово говорить про те, щоб ми в своєму житті перемагали ті виклики, які приходять в наше життя. Так багато є викликів, так багато є проблем, так багато є труднощів. І Біблія каже, перемагайте виклики з надією. Я все можу, бо я надіюсь на Христа. Я все можу, бо я довіряю Христу. Я все можу, бо Ісус Господь мого життя. В Післанні до Ефесян 6:10 написано: «Нарешті, мої браття, зміцнюйтесь в Господі та в силі могутності Його». Що каже апостол Павло? Ти хочеш перемагати? Ти хочеш бачити Божу силу? Надійся на Господа. Зміцнюйся в ньому, і Він буде твоє життя благословляти. Він направить тебе правильною дорогою, Він зробить тебе щасливим і успішним. Я би хотів сьогодні закликати вас до молитви. Давайте ми подумаємо, що сьогодні не так в нашому житті. Що сьогодні у нас не так виходить? Давайте ми разом встанемо. І ми будемо молитися, щоб сьогодні Дух Святий торкнувся кожного нашого серця. Яка сфера сьогодні вашого життя потребує змін, зцілення, перемоги, чуда? От задайте сьогодні собі це питання.
Задайте собі питання, де сьогодні мало Бога в вашому житті. І моліться, щоб сьогодні Дух Святий торкнувся вашого серця, наповнив вас, запалив вас, дав вам перемогу. І щоб ми сьогодні переглянули, наскільки ми в своєму житті довіряємо Христу, наскільки ми сьогодні в своєму житті тягнемось до Ісуса Христа, наскільки ми сьогодні розуміємо, що нам треба Його любов, сила, помазання і спасіння. Господь, ми дякуємо Тебе за це Слово. Ми дякуємо, Господь, за те, що Твоє Слово сьогодні є надією для нашого життя. Ми дякуємо, Господь, що сьогодні в Твоєму Слові ми знаходимо перемогу. В Твоєму Слові ми бачимо спасіння. <clears throat> В Твоєму Слові ми бачимо надію. В Твоєму Слові ми бачимо Бог, як Твоя віра і надія на Тебе допомагає нам проходити через самі непрості обставини нашого життя. І Твоє Слово говорить, що що би не було, щоб ми надіялись на Тебе. Ми приймаємо цей виклик, про який говорить апостол Павло, чи я в бідності, чи я в багатстві, чи в мене все добре, чи погано, але я свою силу отримую від Христа. Не просто в людей, я отримую свою силу від Христа. Господь, благослови сьогодні нас. Направ сьогодні наші життєві дороги і благослови нас, щоб ми шукали Тебе, щоб ми надіялись на Тебе, щоб ми довіряли Тобі. А Ти в нашому житті, Бог, неможливе роби можливим. Нехай сьогодні Твій Дух Святий торкається нашого серця. Нехай сьогодні всяка біль, всякі тривоги, всякі страждання, всякий страх відійде з нашого життя. І нехай, Господь, в наше життя прийде Твоя сила, Твоя перемога, Твоє спасіння, Твоє благословіння, Твої чудеса і Твоя Божа милість. Господь, ми дякуємо Тебе за все. Ми прославляємо Тебе. Ми шукаємо Твого лиця. Ми шукаємо сьогодні Твоєї підтримки. Ми шукаємо Дух Святий, щоб Ти направив і повів нас правильними дорогами. І нехай Бог Твоє царство прославиться в нашому житті, бо Ти достоїн цієї слави. Ми прославляємо Тебе. І в ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.